Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння – це пророцтво для вас від богині Фрігг. Богиня Фрігг – це скандинавський пантеон богів, до якого так само відносяться богині Норни. Норни – це богині минулого, теперішнього і майбутнього, які прядуть нитки людської долі. А вже богиня Фрігг із цих ниток створює полотно людського життя. Перше, я б хотіла звернути вашу увагу на те, що подумайте, будь ласка, от звідки, яку пряжу використовують богині Норни для ниток людської долі. Подумайте про це. Так? Я це бачу тим, так, що, ну, це особисто моє бачення, зараз що я буду розповідати, це особисто моє бачення. Воно може відрізнятися від вашого бачення там, або від бачення інших магічних практиків. Так? Тому, але я з вами зараз поділюся, як я це бачу. Коли людина, кожен із нас приймає щохвилини, щосекунди протягом свого життя певні рішення. І є закони в цьому світі, це закони відповідальності, закони справедливості. І якщо ми ці закони порушуємо, так, ми не є несправедливими, ми живемо за подвійною мораллю, ми просто шкодимо всьому світу, ми просто забруднюємо своїм існуванням навколишнє середовище, скажімо так. То, відповідно, яку пряжу ми даємо богиням Норн? Брудну, розумієте? Вона брудна, вона гнила. От з цієї пряжі отакі нитки вашої долі, і, ну, долі людської, так? Я не кажу, що вашої, що ви там погані люди, долі людської будуть сплетені. І відповідно з цих ниток, які брудні, які, ну, скажімо, просякнуті оцим кармічним брудом, оцією гниллю, з цих ниток богиня Фрігг і сплете людську долю. Ви розумієте? От чому. Так, ми всі під богами ходимо, але в принципі наша доля, вона в наших руках. Що ми з вами тут, скажімо, як ми організуємо нашу життєдіяльність, то таке щастя і будемо мати. Тому я пропоную вам зробити так. Знаєте, що вам пропоную загадати? Можливо, ви стоїте на порозі прийняття якогось рішення, щось зробити, можливо, вчинити якось по відношенню до якоїсь людини. Ви не знаєте, справедливо це чи несправедливо. Можливо, змінити роботу. Можливо, ви щось таке зробили в минулому, так?
І ви не знаєте, ви не впевнені, чи було це справедливо. Да? І, можливо, як це вплинуло на вашу долю. А можливо, ви зробили якийсь дуже хороший вчинок, але наче ви не відчуваєте, що це якось вплинуло на вашу долю. Ну, якесь рішення ви таке прийняли, дуже хороше. І ви хочете дізнатися, як це на вас вплинуло, взагалі на вашу карму. Тому що фактично оця пряжа, так, про яку я говорила, так умовно, з якої плетуться нитки долі, оце і є ваша карма. Ну, моя так само, так? Я ж теж людина. Тому давайте, знаєте, давайте я вам запропоную 4 варіанти. На кожен із варіантів ви загадаєте або якусь ситуацію, яка у вас була в минулому, або яка у вас буде в майбутньому. Так? Що ви хочете зробити в майбутньому. І ви не знаєте, як це вплине на вашу долю. Що це? Це може бути будь-яка ситуація. Можливо, це навіть пов'язано з якоюсь магією. Якийсь ритуал ви хочете зробити, або піти якоюсь життєвою дорогою, або там вийти заміж, чи одружитися, чи якось, ну, якесь таке, те, що вас турбує. Добре, на раз, два, три, чотири. От на кожну з карт загадайте. Загадали? Якщо не загадали, то може там на паузу якось поставте. Подумайте. Добре, я починаю. Перше. Що ви сюди загадали, якщо ви це зробите, або якщо ви це зробили, то ви попадете в пастку. Бачите, цей символ. Це молодший футарк рунічний, і цей символ, він означає пастка, з якої не можна вийти. Подивіться, руна Альгіс перевернута. І дивіться, тому те, що ви зробили в минулому, це вас загнало в пастку. Це кармічний вузол. Те, що ви сюди загадали, ви хочете зробити, це кармічний вузол. Але якщо ви сюди загадали щось таке прямо світле, Боже, біле і пухнасте, то я доповню, тому що тут дуже страшна карта вийшла. У цій колоді це дуже жахлива карта. Ага, а якщо ви сюди загадали щось дуже хороше, от ви просто знаєте, що це прямо такі там скажімо, ну, якусь благодійну справу, чи ви хочете чомусь навчатись, да, щось таке дуже благе, тоді ви отримаєте перемогу, а ваші вороги попадуть у пастку. Але дивіться, якщо ви сюди загадали, ні, дивіться, якщо ви сюди загадали якісь стосунки, вийти заміж за того чоловіка, чи одружитись на тій жінці, чи, скажімо, налагодити якось стосунки з якоюсь людиною, чи помиритись, то вам говорять, що ваші вороги, оці всі, хто вас зурочував оці стосунки, або вас, хто вам, ну, то вони потраплять у пастку, а ви будете переможцем. Якщо ви сюди щось таке загадали, і ви просто не впевнені, чи хороше це, чи погане, ви не впевнені в цьому рішенні, можливо, якусь конкурентну боротьбу, або то ви потрапите у пастку. Розумієте? Якщо це щось з минулого, то це вас ввело в пастку. Але ви знаєте, я хочу прибрати цю карту, тому що вона тут далеко не для всіх варіантів. Так, а що ж вам робити, щоб вийти з цієї пастки, якщо ви вже там? Або якщо у вас таке прямо рішення, ви знаєте, що ви повинні зробити от саме так, якось ваше життя підштовхує. Яка вам порада від богині Фрігг? Вам потрібно насолоджуватися життям, радіти життю. І богиня Фрігг вам говорить, а ви взагалі, ну, перепрошую, бо боги скандинавські, вони на ти звертаються, то я буду тоді вже теж до вас на ти звертатись, так? Ну, якби, бо я передаю інформацію. А богиня Фрігг говорить, а ти впевнений, чи ти впевнена, що те, що ти загадала, тобі це потрібно? Якщо це з минулого, то просто почни радіти життю, почни радіти тому, що у тебе є. Якщо це щось було, ну, якщо це не з минулого, а те, що ти хочеш зробити в майбутньому, то слухай, воно тобі треба. Радій цьому життю, не лізь у цю пастку. У цю пастку не лізь. Яка ще порада від богині Фрігг? Це буде марна боротьба, якщо ви приймете рішення, або якщо ви продовжите якби пережовувати і намагатися подолати наслідки вже з минулого, так, якщо ви сюди минуле щось загадали, то це буде марна боротьба. Розумієте?
Тому вам потрібно це облишити. Вам потрібно це взагалі облишити, минуле, чи якщо є можливість, ну, не приймайте цього рішення, не робіть так, якщо це в майбутньому щось ви загадали. Якщо ви загадали щось просто таке дуже хороше, там, скажімо, помиритися з людиною, або зробити якусь благодійну справу, або комусь такому дійсно чистій, невинній душі допомогти, тоді робіть, і це ваші вороги попадуть в пастку, а ви робіть. Да? Але у будь-якому випадку ви маєте радіти життю. Якщо з минулого, то просто слухайте, ну, вам треба радіти тому, що у вас є. І ви таким чином подолаєте наслідки негативні від того рішення. Добре, другий варіант. Ну, дивіться, якщо ви сюди загадали щось, ну, взагалі мені інформацію закривають. Я не можу зрозуміти, я хотіла тут вже почати говорити про магію, але ні, мене зупинили. Вже нічого не можна вдіяти. Те рішення, якщо це з минулого, то вже ви нічого не зможете вдіяти, ви повинні пережити наслідки, і ви зараз в процесі трансформації, тому інформацію закривають, але ви маєте ці наслідки пережити. Ви понесли якісь втрати, нічого страшного. Нічого страшного, найцінніше ви винесли, найцінніше для воїна – це зброя, тому найцінніше ви винесли, все, що зайве, воно все спалилось, нічого. Якщо це в майбутньому, от ви хочете якесь рішення прийняти, то ви все одно його приймете, і це ваша трансформація, і, в принципі, ну, вам буде складно, ви, ну, найцінніше з вами залишиться, але втрати будуть. Ні, найцінніше у вас залишиться. Найцінніше ви залишите, але ви понесете певні втрати, але якщо втрати, то вони підуть те, що зайве. Якщо це з минулого, то те, що ви втратили, то зайве у вас забрали. Але дивіться, знаєте, я хочу отак все-таки залишити другий старший аркан зверху, тому що ви зараз в трансформації знаходитесь, мені закривають інформацію. Добре, третій варіант. О, ну тут вибір залежить лише від вас. Тут якраз карта вибору. Але вам потрібно його зробити. О, імператор. Дивіться, що вам говорить? Те, що ви сюди загадали, в принципі, ви все зробите справедливо. Якщо це з минулого, то все було по справедливості, ви зробили правильний вибір і повністю всі наслідки від цього вибору ви взяли на себе, як імператор.
Це карта відповідальності. Якщо це щось в майбутньому, то ви зробите правильно, все ви правильно робите, і наслідки ви візьмете на себе. Не бійтесь наслідків, бо ви їх витримаєте, ви імператор. Добре, третій варіант. Ну, я не знаю, якщо... Ой, четвертий, я перепрошую, четвертий варіант. Якщо то жінка загадала, слухайте, то ви відьма, я вас вітаю. Або дуже-дуже творча людина. А якщо чоловік загадав, то ж я не знаю, що ви сюди загадали, але у вас якось або з'явиться якась дуже пристрасна жінка, яку ви будете дуже сильно кохати і взагалі. Або якщо у вас вже є така жінка, то вона просто запалає до вас пристрастю, і ви взагалі сімейна карта випала. Бачите, тут воїни святкують, але вони як одна велика сім'я. Цим ви отримаєте, що би сюди не загадали, якщо з минулого або з майбутнього якесь рішення, що в минулому прийняли або плануєте прийняти в майбутньому, що б ви сюди не загадали, це вас приведе до союзу, пристрасного союзу, сімейного союзу з шикарною жінкою. Жінкою вашої мрії. Якщо ви сама жінка, то так само ви станете оцією неймовірною жінкою, просто шикарною, розкішною. Королева вогню – це розкішна жінка, це відьма. То ви будете такою розкішною жінкою у шлюбі, у сім'ї. Розумієте? І ви будете номер один у своїй сім'ї. Тут не чоловіка показали, тут сім'ю показали, пентаклі коло вас. Ви розумієте? І, ну, ще, якщо говорити про магічний потенціал, якщо ви його в собі відчуваєте, то приймайте це рішення, бо ви в собі його відкриєте, цей магічний потенціал. А він у вас є. Магічний, творчий так само. Добре, я дякую богині Фрігг за те, що дозволила мені передати цю інформацію для вас. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.